Вітаю вас, друзі! Сьогодні мені подарували чудову книгу, яка називається «Тварини різних континентів». І я запрошую вас її переглянути. І перша наша сторінка веселих загадок, так що слухайте, будь ласка. Пазуристий він, гривастий, як збирається напасти. Гиркне, ох і лютий рев. Відгадали, хто це? Так, лев. Слухаймо далі. Величезний цей хижак на людей наводить жах. Проживає в річці Ніл. Небезпечний крокодил. Пір'я він яскраве має, як людина розмовляє. Папуга. Слухаймо далі. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре це, бо зручно їсти із дерев зелене листя. Жирафа, вірно. Має велетенський ротик, товстий чималий животик. У водичці він лежить, навіть в ній і їсть, і спить. Бегемот. Що це за пустунка на ліані веселиться, на хвості гойдається, скаче і кривляється? Мавпа. Довгий хобот, справжній ніс. Та і сам великий зріст. Має діток слоненят, на спині возить малят. Слон. Чудово, молодці! А далі сторінка чистомовок. Повторюйте, друзі. Ін, ін, швидкий пінгвін. Ідь, ідь, біжить ведмідь. Орж, орж, полює морж. Гарна робота, друзі. Ну що ж, дивимось наступну сторінку. Ой, а тут гра, яка називається «Відгадай за описом». Має довге тіло, повзає на пузі. З змія. Хто цар звірів і носить гарну гриву? Л. Лев. Маю довгу шию та веселі плямки. Ж. Жираф. Маю товсті ноги, здоровецькі вуха та сильний хобот. С. Слон. Найбільша кішка зі смугами. Т. Тр. Тигр. Це весела, активна тваринка пригає по деревах. М. Мавпа.
Ой, яка цікава книга. Цікаво, що ж на наступній сторінці? Дітки, ви лише подивіться, це ж розмальовка. Ну добре, буду я бігти розмальовувати. Ви також переглядайте цікаві книги. Бувайте, друзі!